Замислений, стриманий та із важким поглядом. Саме так можна охарактеризувати прикордонника-кінолога Андрія. Андрій служить у прикордонній службі понад двадцять років. Спочатку проходив строкову службу, а потім зрозумів, що мріє стати прикордонником. Усі ці роки працював кінологом, мав трьох собак. Та двадцять четвертого лютого життя військового змінилось назавжди. Разом із побратимами Андрія підняли по бойовій тривозі. Далі оборона Маріуполя.
двадцять третього числа е, по команді нас зібрали в підрозділ. Ми знаходилися в підрозділі. Ми, скажімо так, ну, діло було до ночі, лягли відпочивати там в підвальному приміщенні нашого підрозділу. Коли були перші взриви, перші прильоти ракет, градів, це десь було півтретій ночі. Першу, наверно, годину чи дві години ми не могли вийти навіть на вулицю. Все небо було красне, зарево, ярево, все летять гради. Я тільки чув, як от наші собаки гавкають, виють, тому що ну, то теж безпокояться, переживають. Коли почався більший період між градами, я вибіг, і хлопці зі мною також побігли, забрали собак, забрали свої речі і завели собак в підвальне приміщення. Ми там разом з собакою сиділи, стояли, ждали. Об одинадцятій десь годині, може, около десятої години десь так дня, ми тільки змогли вийти. І тоді вже по команді нашого керівника, все, що він говорив, все ми, ми виконували. Собирали свої речі, зброю, техніку і видвигалися за командою.
Це яка саме область тоді була?
Маріуполь.
Це
Це якраз, да, в Маріуполі було. В підпорядкування нас віддали Азову. Тобто ж азовці були старші, ми були в їхнє підпорядкуванні. Що вони нам говорили, куди нас ставили, ми те виконували. Так як ворог зрозумів, що Маріуполь так просто не взять, що там не тільки люди, там, ну, не тільки військові, там і люди піднялися проти Росії. Вони почали е, ракетами. Я вам скажу, ми вже знали, коли, коли йде самоліт летить. Вони нам давали поснідати, пообідати і повечеряти. Весь період вони працювали самольоти, ракети, пушки, гради, це все вони по времени. Дуже була велика проблема з питьовою водою. Е, якщо технічної води, скажімо, хватало, то питьової шукали, скажімо так, по бутилках, по краплях. Особливо ми тоді попали на завод, вже переїхали вглуб завода. Там були адміністративні будинки. Ми ходили по кімнатам, Шукали, де б, щоб, щоб хоч, хоч трохи води було. Там десь бутилки остались, там баклажки було. Знайшли ми бак з питьовою води, з водою. Душ знайшли. В душі теж була вода, ми ту воду открутили всю, всю баклажки зцідили, щоб була питьова вода. Як там настрій у нас? Було, коли тихо, тоді було чудово, настрій був хороший, коли, коли була тишина. Ну це було дуже рідко, особливо ночі так, більш-менш. Коли нас вже почали на Ілліча все так, скажімо, до кучі зжимати, що ми ближче і ближче, вище начальство рішило піти на прорив. Це було десь числа сьомого, це було планувалося. десятого числа хотіли виїхати, ну, як завжди, та сторона знала, що вже ми плануємо, тому що і машини їздили, і танки вже почали видвигатися наші, щоб на позицію. З їхньої сторони перехватили, почали по нам і ракетами, і гради в нашу сторону. Плюс дуже багато, як зараз кажуть, птичок літало ночі. Це їхні безпілотники, які кожну ніч там десятками вони кром, кром нас літали, майорили, не давали нам і проходу. Даже не встигли деякі в машину сісти, як нас почали міни приходити в нашу сторону і гради накривати. Дуже були вже під, скажімо так, числа десятого проблеми з їжею. Її, її було. То, що, те, що ми самі собі достали, самі собі е, заготовили, те й було. Їжі як такої не було. Готовили так само, самі собі готовили. І дванадцятого числа, скажімо так, всі ріш... це було колективне. Тому що у нас було два, два варіанти. Або розпрощатися з життю, або здатися в полон. Ну, нас поділили, скажімо так, по підрозділам, по структурам. Тобто ж тридцять шоста бригада здавалася, їх вони окремо йшли, прикордонники окремо йшли, здавалися. Ті, хто були трьохсоті, скажімо так, поранені, вони йшли окремо, здавалися, їх окремо вивозили. Хто були важкі поранені, тих окремо вивозили. Ми, скажімо, могли своїми ногами передвигатися, ми йшли, тобі ж нас собрали там по декілька, скажімо так, ну, десь, по десять чоловік і сказали, оце ви групу йдете, вас буде автобус чекати і вас заберуть. Коли ми йшли здаватися, я з собою забрав свою собаку, з собою взяв рюкзак, Бутилку полторашки води, корм для собаки і спальний мішок. Оце все, що було в мене з собою.
Вони з цим вас пропустили?
Ні, забрали все, тільки дали пів літра води. Один з військових, я не знаю, хто це був іменно. Каже, що за собака? Я говорю, служебна собака. Типа, отпусти, нам собак тут не потрібно. Я говорю, це служебна собака, це моя. Ви що, прикордонник? Я говорю, так. І другий військовий каже, пускай забирає. Ну, це я так розумію, що він постарше, бо військовий, пускай забирає собаку. Я позвав Рем ко мне, він до мене підійшов, з ним разом сів, що його подивилися, щоб нічого на ньому не було, мене так само подивилися. Я його отак в руки взяв, під себе піджав і пішли в автобус. І з Маріуполя, з Маріуполя перевезли нас в Сартану. Там закрита територія була в бараках. В бараки завезли. Умови дуже були, скажімо так, дуже-дуже погані. Спали в бараки, нас количество не пам'ятаю, ну так, десь сімсот або шістсот людей в одному приміщенні. Спали ми всі, скажімо, друг на другові, на поддонах, на полу, хто на, хто на чому це прийшлося. Нам один раз дали банку каші, три вафельки, стакан чаю.
І ви ще ділилися з собакою?
Так, я з собакою, не тільки я, там ще хлопці, виходить, всі, хто були, всі мою собаку знають, кожен по ложці скинувся, я свою частину оставив. Навіть животні ті розуміли, що якась є ситуація, що нехватка води, нехватка їжі, та собака вів по-другому. Він не просив нічого, це, він у мене активний, через що такий шустрий, а тут він зовсім по-другому. Прийшов, оце сяде біля мене, лежить. Коли нас чотирнадцятого числа вечором в автозаки погрузили, я скажу, що це погрузили, тому що автозак був розчитаний на сімнадцять людей, нас їхало тридцять, тридцять два, тридцять два. Їхали ми із Сартани в Донецьку область, Єленовку. Всю ніч ми їхали, чуть не перевернулись один раз. Всі хлопці, як би діло не було, уставши, перелякані, тому що ми не знали, куди нас везуть. І, як, як, як кажуть, як оселедці в банку, так нас пресували, там, хто на полу умудрився там лягти. Я собаку то на них послав, гуляй, тебе, кажу, місце є, тихенько. Щоб ми приїхали о шостій годині ранку, а До вечора тримали в автозакі. У нас пара військовослужбовців сознання потеряло від того, що від нехватки жари, від нехватки води, жара, духота. Ми оце стукаємо, відкрити, дайте води, дайте ще. Вони такі, ні, і все. Вечором, вечором нас привезли вже, скажімо так, іменно до входу в барак. Стояв військовий, військовий, який записував фамілію, ім'я там, і хто такий. Каже, куди з собакою? Я говорю, це служебна собака. Типа, не положено. Ну, говорю, не положено, я вам йому даю собаку. Він каже, бачиш світ? Я говорю, бачу. От біжи на світ. Ну, на світ побіг. Трошки не, не нам як. Як правильно так сказати вам, що побили, скажімо так, вони нас. І садовлять на, на корточки біля стінки. І чую, о, типа, ну що ти, де ти дівся? Ну йди шукай свого хазяїна. Він вирвався, через калітку забіг і прибіг до мене. Так він в мене в Єленовці зі мною за- за- залишився. Завели в приміщення. В приміщення нас, як, як овець всіх так в кучу збивали, збивали, всіх привозять, привозять повністю на голо розділи, всі речі позабирали, знов перепровірили нас. Десь о третій ночі нас, нам тільки виділили місце. Ну, теж так само, виходить, пол, піддони. Я на піддон положив курточку, бушлат, собаку під себе і бушлатом укрився. двадцять, ну, п'ять днів пролетіло швидко в Єленовці. двадцять першого ночі квітня нас звідти забрали. У машині з краю посадили мене з собакою, і ми так поїхали. Наділи на голову мішки, везли нас, не знаємо, куди нас везли. Півночі везли, полями, лісами через болота, бо трошки застряли в одному місці. Куди нас везли? Одне, що ми вже зрозуміли, всю ніч нас везли, десь о восьмій годині ми були на аеродромі. Бо хоч очі були зав'язані, ну так, трошечки можна було так під себе подивитися. Плити, самольот, аеродром. Собаку випустив, собака бігала по території. І хтось підійшов, я не знаю, говорить так і так, що собаку прийдеться залишити на аеродромі.
Нас посадили в самоліт і відвезли в, Тві... в так, Тверську область. Теж в автозаки посадили, в город Кашині попав я.
Вас допитували постійно, так?
Ну, не постійно, скажімо так, нас допитували перших три місяці, а потім просто тримали в камері, ну, чекали свого обміну. Що з нами, з нами вони не розмовляли. Ми одне, що розуміли, коли в Україні хорошо, то у них мінявся настрій. Вони злилися, вони робили нам неприятні речі, знущалися з нас. Тоді ми розуміли, що в Україні все хорошо, що Україна ще не впала ні духом, ні силою, що ми попереду. А їх це бісило. Ні, у нас, коли перевозили, перевезли, ну, скажімо так, там неприємно було знаходитися. Дуже неприємно. Навіть не хочеться другий раз і згадувати про це.
До якого це часу ви були в полоні?
До звільнення. І чотири місяці знаходився в одиночці. Шість місяців в камері, де на вісім, на вісім осіб. Коли знаходився сам, ніколи не думав про сім'ю. Тому що я розумів, якщо я почну думати про сім'ю і переживати, це буде саме гірше. Я займався тим, що строїв плани, строїв там будинок, строїв плани на майбутнє.
Це скільки загалом часу ви пробули в полоні?
двадцять один місяць.
двадцять один місяць.
Так.
Як е, дізналися взагалі, що нарешті вас звільняють з полону?
Вечором е- перед ужином відкрилися двері, назвали три фамілії, ми вийшли, нас завели в, в окрему кімнату. Говорять, у тебе три минути перейдіться. Переодягнулися, всіх нас в віддільну кімнату звели, там нас всіх построїли. І знову ж пофамільно, оце виводять, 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 садовлять в автозак і везуть. Більш-менш ми зрозуміли, так, і почав догадуватися, що нас везуть на обмін. Це коли посадили в самоліт і коли я побачив військову форму. Тобто ж ми знали, що обмінами займаються військово, військові. Е, саме так, е, вже, скажімо, за душу взяло, коли зайшов в автобус. Хлопці, вітаємо вас на Україні. То це було... Да, повірте, це, це, це дуже такі... Ну, словами це не передасиш.